Так, всім привіт. Вибралася в старе місто. Так губи обвітрюються навесні. Коротше, коротше. Я сьогодні виспалась, тому вирішила виїхати трішечки прогулятися, побачити людей, себе показати. Збиралася, було так жарко, думала, що таку, знаєте, легесеньку-легесеньку курточку візьму. А зараз, ну, набагато холодніше йду і так в тіньку так досить холодно насправді. Кожен раз для мене, коли я виходжу в нове місто, старе, точніше, місто, для мене це як виїзд за кордон. Це настільки рідко буває. Але сьогодні вирішила, якби погода класна, коні он їдуть. Багато. А зараз хочу в самий центр піти, але я не знаю, чи я йду в цю саме сторону. Ой. Це я біля замку Вавел. Ой, до речі, там біля, ну, не біля, а в самій річці Вісла я приїжджала на таксі. Дуже гарно лебеді плавали білі, такі гарні, їх так багато. Вони так до людей просто пливуть, пливуть, пливуть. Я так іду, не знаю, де точно центр, але йду. Ну, я знаю, що тут центр, але де саме знаходиться ринок головний, це не пам'ятаю. Щось я не в ту сторону таксі, мабуть, викликала. Ну, нічого, це все близько. Це все дуже близько. Близесенько, бачите, така краса європейська. Так, ринок головний, мабуть, в цю сторону, тому що люди йдуть в основному всі сюди. Тому йду в напрямку людей. До речі, такий собор знаходиться. Коротше, все як в перший раз. А, прапор, мій коханий улюблений прапор Італії. Ну, до речі, я не могла знайти свій кулон, а повісила інший, коли я була в Неаполі. А до мене дівчина підходить така, питає, ну, щось, якесь, щось помолитися, ну, мабуть, гроші треба було. Я подивилася, в мене на кулон мій звернула увагу. Думаю, що я італійка. А ні, не італійка.
Італійська в мене. О, матка, яка вона в мене італійська тяжка зараз. Я так її давно не вивчала. Я не знаю, як я її вивчила, але вона мені настільки подобається. А в Кракові дуже багато, до речі, італійців. На кожному кроці. Імперанто. Тільки от щось таке слово відоме, але не знаю, про що воно. Треба погуглити. Ой, яка тут легкость. Ну, матко, дивіться, йде собі. Клас. Так, біжим, біжим, біжим. Слухайте, я не знаю, де. А, все, бачу, ось там ринок, правильно. Ну так, ідіть за людьми. Ой, що зараз весна, так тепліше, все відчиняється, людей більше, роботи також більше стало, слава Богу. У мене були мертві місяці взагалі. Тепер, дай Боже, сон. Мануфактура. Українські. Смак український. Українські страви. Борщ, галушки. Галушки. Ось і ринок головний. Сонечко сяє. Ну, до речі, так помірно. Не холодно, не жарко. Треба фотографію зробити, так? Коні, коні. Ого, посадили сосну, дивіться, в таких бочках. А, людей сьогодні, до речі, робочий день, але людей так нормально сьогодні. Та-ра-та, та-та-та-ра, та-та-та-та-ра. О, клас, клас.
Так, слухайте, треба десь ще щось перекусити можна. Десь посидіти, поїсти. Я ще сьогодні, до речі, нічого не їла. Я випила каву, бо я сьогодні поспала, представляєте? Боже, яке це блаженство, коли прокидаєшся вранці і ти поспала. Для мене це, ну, ви не представляєте, наскільки для мене це важніше всього на світі, любих, просто будь-яких коштовностей. Коротше. Дивіться, прямо можна, хочу камеру показати, але ж не знаєте, подумають, що я знімаю. Це ж у кожного може бути такий комплекс цього. Коротше, коли вважають, що... Забула, коротше. Коли вважають, що він є головний комплекс, як його. Коротше. Зараз вам покажу. Там столики стоять, можна посидіти просто на вулиці. Я так прийшла, щоб столики не знімати, бо я ще такий, я ж закритий блогер. А, слухайте, а жарко, жарко в сумочці, ой, в сумочці, <laughs> в курточці. Спекотно достатньо, навіть занадто тепло. Занадто тепло. Малюють малюнки. Малюночки, малюночки. Квіточки, квіточки, такі різні. Віночки. Віночки, віночки. Ось така весна у Кракові. Добре, що їхала в таксі, до речі, і на 50 злотих купила пам'ять. І мене вдалося. Інколи купуєш, купуєш, а воно до одного місця щось не спрацювало. А тут так клік і поповнила собі пам'ять на телефоні. Але сьогодні ще на лаптоп скину фотографії. Це капець, капець. Я би зараз зайшла ще в якийсь косметичний магазин, я би хотіла вже купити гігієнічну помаду. Тут, до речі, дуже, дуже хороші каміння продаються. Ось такі коштовності різні, які хочете. На будь-який смак. Багато камінь різних. Підійдемо, але так, щоб, знаєте, камерою не. Та-та-та-та-та. Такі різні коштовності продаються. Каміння, бурштин.
Такий довгенький цей тунель з прикрасами. Але я так не наточена сьогодні щось таке купувати. Ось воно, знаєте, випадково буває, гуляєш, гуляєш. І ну, щось тобі подобається, і ти купуєш. Але сьогодні щось навіть роздивлятися нічого не хочеться. От якось не те. Геуду, до речі, ринок я проспала, збиралася в неділю їхати. Я ну, не те, що проспала, я взагалі не спала. Я розумію, що я коли не сплю, в мене навіть голос, ніби я, мені навіть колись коментар дуже давно написала, що я розмовляю як п'яна. <laughs> Коли я не сплю, в мене таке, що попало. Тому думаю, ні, не поїду на Геуду, сил нема, енергії нема. Коротше, приїхала я сюди. Зараз я... Я ж хотіла в ХБ зайти. ХБ – це косметичний магазин, мені потрібна гігієнічна помада. Так, десь в цій стороні. Я колись тут працювала на смиваку. До речі, я подивлюся, чи досі є, не закрили, чи цей бар, кафе, бір-бар, ну, ні, бірхаус називається. І подивлюся, там, до речі, відразу ХБ знаходиться. Ну, в принципі, я йду заради магазина ХБ, щоб купити собі гігієнічну помаду і, мабуть, ще куплю крем для рук. Зайшла тільки що побачила магазин. Українка, до речі, працює, але говорила на польській мові зі мною, тому що думала, що я полька. І побачила, що дубайський тут шоколад продається. Не знаю, наскільки він справжній, але ціна така хороша. 110, одна плитка шоколадна 110 злотих. Це 1100 гривень. В принципі, у нас така сама ціна в Україні на дубайський шоколад. Хто де знаходить, не знаю. І наскільки він справжній, теж під питанням. Я їла справжній з Дубай, а тоді я вам ще показувала відео. Сувеніри різні є. Чомусь воно занесло мене. Так, йду, йду і занесло. Коротше, тут я працювала, це була сама адська робота в моєму житті, яка тільки могла бути. Це страшне, 15 годин на ногах. На ногах 15 годин. Ось, бірхаус. І це я працювала на змиваку. Так, а ось і ХБ, але не знаю, що працює зараз. Побачимо. Взяла гігієнічну помаду. Тут їх багато.
Хорош, хорош.
Ładnie pachnie w ale konsystencja jest.
Це, до речі, дуже відомі краківські булочки. Старопольський ринку. Гарні продаються речі тут, дерев'яні доски. Дивіться, який класний кухоль пива. Ну, для пива, точніше. Сюди відкриваєш. Який класний кухоль для пива. Мені приємного апетиту. Мені ще дали ось таку штуку. Це солодка печенька, але я не знаю, що її сильно. Чай я п'ю без. А мені ще вилочка в мене є. Ладно, я голодна, я проголодалася, я походила. Ось так виглядає. Обожнюю мікрозелень. Я так багато не з'їм. Я сьогодні поки встала, сьогодні був в мене один масаж. Поки встала, зібралася. Ні, встала, потрібно нафарбуватися. Потім шукаєш, а потім заряджаєш телефон, бачиш, не заряджений, треба почекати. Потім сходи туди-сюди в туалет, вийшов з туалету. Коротше, помитися, підмитися. Потім, коротше, що це? Потім треба одежу підібрати. Підібрала штани. Треба курточку. Знайшла курточку, захолодна, іншу знайшла, за тепло в ній буде. І так, поки зберешся, думаю, все, треба тікати, просто тікати. Одну сумку, потім з іншої переклала в іншу сумку, тому що та не підходить під це вбрання. Це капець. Я не те, що там якась шмоточка, коли реально дивишся в зеркало, воно не одне до одного не клеїться, то Я на ніч чому я виспалась? Випила дві таблетки. Мені порекомендували, дали на пробу одну малесеньку таблеточку і три таких, ну, теж малесеньких таблетки, але вони різні. Ну, така одна упаковка, одна таблеточка. І так воно йде. Ну, я випила мало води, я люблю, коли в кружці більше води. Я випила ту одну таблетку, і воно якби по мозгам дало, але по мозгам то воно дало, але реально ефекту нуль. Ну, тобто не заснула, представляєте, не заснула. І цілий день я не спала, з цим ефектом таблетки недоробленої ходила цілий день бита. Потім у мене ще три таблетки були такі маленьких, їх треба одну таблетку, це я вже потім дізналася, їх треба одну таблетку на добу випити. Я випила одну таблетку, ну вже реально змучений організм, був, я одну таблетку випила, але це не зілля таблетка, як ті попередні, це така сильна, ну, моцна таблетка реально. Я випила, і такий обалденний стан. Вночі я випила, я десь лягла о близько 2 години ночі. І десь я так випила, і через 15 хвилин я відчуваю, в мене веде, ніби я п'яна. Ну, коротше, коли це такі ефекти, де коли ніби п'яно, ну, це класно, мені дуже подобається цей стан, тому що, ну, тоді ти розумієш, що тебе реально клонить на сон. Ну, я її випила. Вона реально сильна. Я її випила. Але представте, сама сильна таблетка, і вона мене до кінця не взяла. Я прокидаюся о 4 ранку. Тобто я поспала 2 години. Прокидаюся о 4 ранку і розумію, що мені вже буде тяжко заснути. Мені не можна прокидатися. Ну, я взяла півтаблетки. Думаю, ну що мені ще півтаблетки? Візьму я вже цілу таблетку. Я ввімкнула серіал, до речі, до мене пізно доходить. Зараз підсіла на серіал «Спіймати Кайдаша». А здається, він знятий у 2012 році. Чому в мене включений інтернет? Секунду.
Так, dziękuję bardzo. Коротше, мене тут збилося. Я мат. Sorry. Коротше, я цю таблетку випила, думаю, що мені це одна таблетка. Вип'ю ще одну. Може, треба було наушники взяти. Я не знаю, як мене чути. Я чесно не знаю, тому що треба було, мабуть, наушники одягнути. І на мене нема з собою. І я, виходить, випила цю таблетку. Я розумію, що мене так, ну, ще класно повело. Ось. Ну, ще більше повело. Ну, цей класний ефект, що типу ти п'яна. Ну, реально, не треба на ніч пити ні віскі, ні бренді. Бо я грішу цим ділом, тому що тільки, ну от реально, дійшло до того, що тільки в мене я вип'ю алкоголь, воно мене якось, ну, я не п'янію, в мене нема стану, що я п'яна, абсолютно. Ну, мене просто дає такий ефект розслаблення, типу я хочу спати. Але вже потім навіть бренді мене не брало абсолютно, ну нічого просто. Ну, все, що можливо я робила, і ці таблетки, і все. А це реально подіяло. На наступний день я зізвонююся з цією врачем, ну, така жіночка, я питаю, як, ну, вона була в шоці, що мене взагалі не взяла таблетка, та малесенька перша, тому що вона всіх бере. Мене вона не взяла. І вона питає мене: ти взяла, ну, таблетку? Як тобі та інша таблетка? Я говорю, випила я. Одну випила о другій, близько другої я випила і заснула о другій, а другу я випила таблетку о четвертій ранку, тому що будилася, я думала, що далі поспати. Вона така: ти що, ця таблетка п'ється тільки один раз на 24, один раз максимум одну таблетку 24 доби, а ти через 2 години випила другу таблетку. Коротше, і виявляється, що ну, реально, шутки жарти жартами, а могла коньки відкинути. От серйозно, могла дуже-дуже довго спати. І я, ну, але я прокинулася, я після цих двох таблеток, блін, я прокидаюся, в мене стан вообще, ніби я тільки-тільки родилась на цей світ. От серйозно, такий класний. Я себе людиною відчула, от серйозно. Я говорю, ти знаєш, я себе людиною перше за, мабуть, за, я не знаю, за місяць цілий я себе відчула людиною. Тобто, ну, каже, ну, так не роби, тому що це не на зіллях таблетка, це, ну, хімічна, я так зрозуміла, ну, тобто вона не на зіллях. І ну, взагалі бажано її, ну, як вона так порекомендувала, пити, і коли ти хочеш відпочити, коли ти, ну, Мабуть, це був той момент, коли треба було випити, щоб я заснула. Але, ну, я пробудилася через 2 години все одно. Тобто в мене настільки організм ніяк, якийсь блок на сон стоїть, що нічого мені не бере просто. Я вже взяла, в мене так їмо, я вже взяла своєї сестри номер телефона, вона лікувалася, проходила лікування психіатра. Він по всім просто хворобам, і ті, що зв'язані зі сном, і чому це, тобто він настільки спеціаліст в цій сфері, не те, що там, знаєш, так, у тебе депресія, я тобі випишу там антидепресанти, тому що у кожної людини є різні може моменти бути. У мене депресії абсолютно немає, в мене є цікавість до життя, мені все цікаво, мені все, от коли я виспана, мені все цікаво, коли я не сплю, я просто лежу і чекаю, коли цей день закінчиться. І все. І максимум, що я можу зараз дивитися, це, ну, коли не сплю, там щось по телевізору глядати. Все. Ось так. Так багато бутербродів, я не думала, що вони так багато принесуть його. Вже цю ніч не буду її пити. Вип'ю, мабуть, щось легше. Капець, капець. До мене доходить так пізно. Я підсіла на серіал «Спіймати Кайдаша». Я так випадково вимкнула СТБ, думаю, що нас показують по нашим каналам на YouTube онлайн. Я так щось завтикала, ну, думаю, вчора вночі все поробила. Ага, почекайте, я все, що я поробила все? Боже, що я брешу? Нічого я не робила, вчора було ніяк. Я навіть вчора, до речі, не працювала, я не змогла взяти. Один масаж я взяла тільки. Вчора я тільки один масаж зробила. І на всьому досить. Бо я думала, я не витримаю вчора. І я лягла вчора, ну, пізно достатньо. Я дивилася ці Кайдаші, першу серію додивилася, випила таблетку і мене дуже швидко вирубило. Ось, першу серію подивилася, потім другу дивитися. Ну, прикольно. Мені так наш український, вже так скучила за цим селом українським цим. Все моє життя пройшло в цьому. У мене дві бабусі було і два села у Львівській області, і у Вінницькій області. Прямо хочеться так, у Львівська область ближче до Польщі, мені хочеться кудись далі, далі, в Житомирську область, у Вінницьку область, або десь туди, кудись туди, в Чернігівську область. Клас, клас. Я дуже люблю села, я природу нашу українську обожнюю, така гарна. Я дивлюся, мене просто, знаєте, відключаюся з розумом від всього. Ну, прикольний серіал. Ну, до мене доходить, коли вже всі це передивилися, але тільки через Багато років починаю дивитися те, що вже люди всі давно бачили. Ну, всьому свій час. Можливо, якби я сиділа в Україні, б не дивилася. Не знаю. Я просто скучила. Скучила, розумію, що це там можна. Це не просто ти сів в машину, поїхала або на потяг. Хто їздить, той знає. Там все.